Я сильна жінка, я все витримаю. А ті, хто це робить, Бог їм суддя. Будьте спокійні. Якщо керівництво освіти міста не зробить той крок назад, який вони вже зробили вперед, то я його ніколи сама не зроблю.
Ще в п'ятницю Людмила Скоробагатько обіцялася не покидати свою посаду навіть попри тиск громади. Вже в понеділок зранку зірка Чернігівського та Київського антимайданів написала заяву на звільнення. Щоправда, не за власним бажанням, а за згодою сторін. Мітинг під стінами міської ради проти призначення Скоробагатько все ж відбувся. Активісти вимагали публічно відзвітувати міського голову Соколова, начальника управління освіти Купріяненка та секретаря міськради Кухаря, як така людина взагалі могла стати директоркою школи.
Що стосується наших керівників, які приймали це рішення. Ну, всі чули про те, що Володимир Петрович ніби був поставлений перед фактом. Я, в принципі, можу вам сказати, що я допускаю, що таке могло бути, що це був тиск з боку міського голови. Є профільна людина, яка займається в міській раді, в даному випадку секретар міської ради. Я вважаю, що можна зрозуміти їхню позицію, що вони були поставлені перед фактом, але це не знімає з них відповідальності.
А от секретар міськради батьківщинівець Кухар, у межах повноважень котрого і сфера освіти в місті, каже, його надурили. Хоча він жодного разу не висловився щодо призначення Скоробагатько, як і його партія.
Ну, призначили, хотя, честно говоря, обсуждалась другая кандидатура. Для меня это самого было не очень понятно, как ее назначили.
Тобто з вами не узгоджували?
Нет, там вот еще раз обсуждались другие кандидатуры, просто не хочется сейчас называть эти фамилии.
Тобто, але прізвище Скоробагатька там не...
Не было.
Пана Соколова на робочому місці не виявилося. За градоначальника віддувалася секретарка. Вона не вправі коментувати дії начальства. Проте все, що громадяни думають про мера, все ж вимушена була вислухати.
А чого він такий трус у вас? Він не Чого ж він такий трус?
Активісти відзначили свою перемогу, усі їхні вимоги виконали. Тепер просять публічного звіту від керівників напрямку, аби прецедент не повторився. Натомість батьківський комітет 35-ї школи вже цього тижня збирається, аби обговорити кандидатури директора. Сподіваємося, така практика призначення директорів шкіл війде в норму в усіх освітніх призначеннях міста.